Цієї ночі безпілотник в Росії атакував авіазавод.
Офигеть!
Во, во, во. Секанули, во, прямо здесь. Вот. Вот, видишь, дым идет? Во, прямо вот здесь, вот где белый дом вот этот. Во, и секанули его. Прямо здесь.
Близько опівночі, за інформацією російського Міноборони, безпілотник нібито збили над територією Смоленської області черговими засобами протиповітряної оборони. Тим часом жителі міста опублікували в мережі відео, на якому видно дим в небі.
Только что вот тут, вон даже след, беспилотник над нами, на.
Російські телеграм-канали також пишуть, що їх ППО ніби як збила дрон в небі над Смоленськом. За їхніми попередніми даними, він летів у бік авіаційного заводу з Дніпровського району. Про пошкодження та постраждалих не повідомляють. Це вже не перша атака на авіаційний завод у Смоленську. Спроби деактивувати його почалися на початку жовтня і за кілька тижнів мали успіх. 17 жовтня в мережі повідомили, що під час чергової атаки один з дронів впав на дах одного з цехів і вибухнув. На місці почалася пожежа. В покрівлі будівлі залишилася глибока пробоїна. Цей завод у березні 22-го був включений до списку санкцій США, а в червні до списку санкцій Євросоюзу. Його основна діяльність наразі – це ремонт та технічне обслуговування раніше випущених лайнерів, постачання комплектуючих для інших авіаційних підприємств. Але ще кілька таких атак дронами, і його основною діяльністю буде зализувати рани. Втім, не лише завод цієї ночі був ціллю безпілотників. За даними російського Міноборони, вони також відбивали атаки дронів літакового типу над територією Брянської, Смоленської і Тульської областей. Ще не так давно росіяни зловтішались після кожної безсонної ночі в Україні, а тепер і самим доводиться переривати свій мирний сон на пробіжки до укриття. Що ж, відтепер і до російської капітуляції – це рутина кожного росіянина.